До Дня визволення Ірпеня від російських окупантів в громаді планують відкрити Центр підтримки ветеранів «Ірпінь Ветеран Хаб». Його допоможе створити чеська компанія А К М Group. Відповідний меморандум сьогодні підписали між цією компанією, громадською організацією «Ветеранська родина» та Ірпінською міськрадою.
Наші друзі будуть робити нам військовий хаб, такий військовий простір для хлопців, які можуть прийти трохи відпочити, трохи перезавантажитися і пройти. Там буде і психолог, і таке вільне місце, де можуть всі поспілкуватися.
За словами голови громадської організації «Ветеранська родина», приміщення для такого простору вже знайшли і зараз розпочинатимуть робити там ремонт.
Допомагати максимально вирішувати якісь там.
Саме такі роботи і допоможе профінансувати чеська компанія.
Ну, це в нашої команди виникла ідея. Да. Ми давно над цим працювали. Ну, я хотів би ще подякувати А К М Груп Ч З за таку допомогу, реалізацію такого, ну, масштабного проекту, я вважаю. Ми про це давно там спілкувались, думали, планували, як це все зробити. Е, ну, це прям дуже велика соціальна підтримка ветеранам, там, інтеграція їхня в цивільне життя.
Керівник А К М Group Володимир Клепетко зазначив, що створення в Ірпені такого ветеранського хабу є і для їхньої компанії важливим соціальним проєктом.
A okamžitě, to znamená, jsme tradiční dodavatel vojenské techniky.
Ми з Україною практично з перших днів Великої війни, поставляючи озброєння і боєприпаси провідних світових виробників.
Jakmile vznikl ten obrovský problém a tragédie, když Rusové přepadli vaši zemi, tak okamžitě jsme se zapojili do pomoci v těch formách, ve kterých to bylo představitelné, jsme mohli.
Ми вдячні і героям Ірпеня, які не пустили ворога в столицю України Київ. Ми вдячні також і воїнам з Ірпеня, які зараз захищають Україну. Ми знаємо, Ірпінь – це місто-герой, і нам приємно співпрацювати з вашим містом, яке за десять років стало справді європейським містом України, акцентував директор А К М Group Володимир Клепетко.
A dnes tady podepisujeme memorandum. Já to přečtu, jak přesně se bude jmenovat. To je memorandum o záměru.